Володимир Путін, президент Російської Федерації, саме Путін впродовж двохтисячного до сьогоднішнього дня винен в плануванні та агресії воєн проти Грузії, Сирії, України. Сергій Шойгу, міністр оборони Росії з дві тисячі дванадцятого року, саме за його сприяння були створені незаконні збройні формування на сході України дві тисячі чотирнадцятого року. Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, так званий російський Ріббентроп з самого початку військового протистояння проти України використовував міжнародні майданчики для ідеологічного маніпулювання, затягування, шантажу та інше. В'ячеслав Володін, голова Державної думи Російської Федерації з дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме ця Держдума голосувала за введення російських військ на територію України першого березня дві тисячі чотирнадцятого року та включення Криму до складу Російської Федерації. Микола Патрушев, незмінний керівник Ради безпеки Російської Федерації з дві тисячі восьмого року. Я особливо виділив би Валерія Герасимова, начальника штабу Збройних сил Російської Федерації з дві тисячі дванадцятого року, автора теорії гібридних воєн, тотального бомбардування, автор російської весни. Володимир Гундяєв, кровавий патріарх московський з дві тисячі дев'ятого року. Саме він назвав героями бучацьких різників.